Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про карбон. Карбон має хімічний символ С. О, <clears throat> хімічний елемент карбон читається як С. О, і, в принципі, електронна конфігурація один ес два, два ес два, два, пе два, тобто елемент четвертого періоду, через те, що на зовнішній енергетичній сфері чотири електрони, два плюс два. Відповідно, це не метал. О, і, в принципі, карбон є одним із типових неметалів, тобто для його характерне все, що характерне для металів. А не, не металів, вибачаюсь. Значить, <clears throat> відносно е, самого елемента. В природі зустрічається в вигляді алмазу. О, <clears throat> також таку саму форму алотропна форма графіт. Графіт має. Тобто їх розглядають найчастіше ці дві алотропні модифікації. Відносно графіту у нас є, що в його цікаво, графіт утворює шестичленні такі цикли, які між собою, ну, утворюють структуру у вигляді бджолиних сот. І якщо ми подивимось на цю структуру, у мене дуже красиво виходить малювати, ну що нас цікавить, у нас атом карбону, який знаходиться в оцих вузлах, о, то він у нас виходить трьохвалентний. Через те, що одна валентність, друга, третя. Ну або ось тут одна, друга, третя. Ось у цього атома карбону теж одна, друга, третя валентність. Четвертий електрон, він знаходиться у чистому П-гібридному стані, і він дає можливість зв'язуватися з сусіднім шарам графіту. За рахунок цього графіт у нас так легко малює по папері, там, по металу і так далі. Другий момент, який нас цікавить в графіті, це те, що коли він у нас утворюється, на його основі утворюються такі алотропні модифікації, як графен. Графен. О, тобто це графіт, але витягнутий в, одну, в один шар. О, і це виходить свого роду як полотно із таких шестиграночків. Ну, шестиграночки малювати не буду, все одно некрасиво виходить. О, далі на, ну, на, на основі таких труб, цих шестиграночків, утворюються ще графітові трубки. О, тобто або просто трубки називаються. По факту трубочка, яка теж, ну, утворена такими шестиграночками, але паралельно з цього виходить ще воно як трубочка.
По е, хімічних властивостях, значить, по фізичних властивостях. Е, фізичні властивості, от, е, алмаз нас цікавить тим, що це сама тверда речовина, яка є в природі. О, графіт, він відносно м'який. Ну, знову ж таки, це зумовлено будовою кристалічної гратки. В обох випадках кристалічна гратка атомна, але от в алмазу атомна кристалічна гратка і там карбон зв'язаний з чотирма сусідніми атомами карбону. І тут є всі типові характеристики атомної кристалічної гратки. Тобто висока міцність, твердість, високі температури плавлення і кипіння. О, і не проводить електричний струм. Графіт у нас має теж атомну кристалічну гратку, але я просто, щоб вас не запутувати, не буду озвучувати. Тобто, через те, що в його властивості будуть повністю, не повністю, але сильно відмінні від того, що ми привикли вважати властивостями атомних кристалічних граток. Далі. Якщо взяти хімічні властивості самого карбону, в нас він активно при нагріванні взаємодіє з більшістю металів і неметалів. Тобто карбон плюс О два, а виходить С О два. Знову ж таки, в карбону, що забув відмітити, для його характерні валентності ой, чотири і два. Ступінь окислення від мінус чотирьох до плюс чотирьох через нуль. Мінус чотири, там плюс один, плюс три, тобто, ну, такі не, не типові, тобто такі валентності в нас є в органічних сполуках, от ступені окислення, вибачаюсь, але ми їх просто не розглядаємо. Тому просто можна запам'ятати від мінус чотирьох до плюс чотирьох через нуль в межах класичної науки, ну, от іменно неорганічної хімії, в його ступені окислення мінус чотири, мінус два, і мінус, і, то есть мінус два, плюс два і плюс чотири. Тобто мінус чотири типовий представник метан, плюс два це С О, те, з чим ми стикаємось. Ну, а тут С О два і похідні карбонатної кислоти, тобто карбонати всі, тобто тут плюс чотири. Ось так. Тепер наступний крок. Відносно властивостей карбону. О, знову ж таки, крім того, що він взаємодіє з неметалами при нагріванні, він здатний взаємодіяти і з металами при нагріванні, утворюючи карбіди. Тобто, наприклад, магній плюс карбон, получається, ой, магній карб, не, да, карбіди, магній два С, тобто магній карбід, магній карбід. В карбідах, тобто в сполуках з металами, карбон проявляє валентність чотири, але в ступені окислення у його буде мінус чотири.
Це перший момент. Другий момент. У нас те, що карбід кальцію, тобто він у нас зустрічається часто в органічній хімії, біовалентність в даному випадку карбону получається мінус один, по причині того, що це не карбід в чистому виді, а це ацетиленід. Про це бажано пам'ятати через те, що в ЗНО такі речі інколи попадаються. Із похідних карбону нам треба впізнавати, о, значить, кальцій С два, карбід кальцію. О, він буде в ЗНО зустрічатися при вивченні ацетилену і бензену, тобто це як сировина для отримання ацетилену, пізніше для отримання бензену. Далі СО, чадний газ, тобто, знову ж таки, тривіальна назва, правильна назва, ну, тобто правильно хімічна назва, карбон два оксид. А далі С О два, вуглекислий газ, тобто, знову ж таки, тривіальна назва. У ЗНО у більшості випадків, там, де мова йде про карбон чотири оксид, називають його вуглекислим газом. Тобто, щоб пізнавали. Ну і там, якщо така побічна сполука, поташ, тобто карбонат калію називають поташом, теж треба пам'ятати через те, що можуть попастися в розділі там тривіальних назв або якось в такому дусі. Тепер, одним із основних сполук карбону є карбонатна кислота аш два С О три. Дуже слабка кислота, кислота, оскільки два гідрогени, двохосновна, о, і існує тільки в водних розчинах, причому в дуже низьких концентраціях. Класичний приклад руйнування карбонатної кислоти – це відкриття бутилки з мінеральною водою, от бульбашки, які виділяються, це йде процес аш два о плюс С О два. І виділення цього вуглекислого газу ми якраз і спостерігаємо. Тобто йде виділення вуглекислого газу. В воді в бутилці оскільки вуглекислий газ нагнітають, переважає процес утворення карбонатної кислоти, тиск починає падати, рівновага змішується в цю сторону. Значить, сама карбонатна кислота нестійка, її солі карбонати, ну, ми активно використовуємо, тобто натрій аш С О три на десять аш два о. Це кухонна сода, О, так, аш два С О три, просто сода. Тобто, знову ж таки, калій карбонат теж використовується у промисловості активно. О, з другої сторони, в будівництві із похідних карбонатної кислоти <clears throat> активно використовується кальцій карбонат у вигляді вапняку.
мрамору, мрамор і так, вапняк, мрамор і крейда. Тобто формула одна і та сама, а, а речовини різні. По хімічних властивостях карбонатна кислота, в принципі, якщо її зібрати в відносно невеликій кількості, може взаємодіяти з активними металами, тобто там, наприклад, з кальцієм, кальцій С О три плюс H два. Ну, знову ж таки, оскільки кальцій, він активний метал, він в першу чергу буде взаємодіяти із так, два, ой, вибачаюсь, кальцій із водою, утворюючи е, гідроксид кальцію. О, кальцій двічі плюс H два. О, а вже потім кальцій гідроксид буде взаємодіювати на, із, кальцій, із карбонатною кислотою. Відповідно, карбонатна кислота взаємодіє з гідроксидами і оксидами активних металів. С О три. І виходить кальцій С О три плюс H два О. Так, тут щось. О, плюс вода. Так, от такого краще. От таким чином. О, значить, відносно карбонатної кислоти, це одна з найслабших е, мінеральних кислот, оскільки її здатні витискати е, ну, практично всі е, мінеральні кислоти. Виняток може становити силікатна кислота, яка трошки слабша, два С О три. І там, наприклад, ціановодородна, вона теж трошки сильніша. Оцтова кислота, яка відноситься до органічних кислот, до слабких кислот, вона вже соль карбонатної кислоти руйнує і витискає. От таким чином. На цьому відео про карбон і його сполуки завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.